Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Росія руйнує нашу енергетичну інфраструктуру, а винними у відсутності світла намагаються зробити енергетиків та уряд. Через підконтрольні росіянам телеграм-канали ворог підбурює українців виходити на акції з вимогою повернути їм світло. Детальніше про цю відверту інформаційну спецоперацію поговоримо із політологом Володимиром Фесенком. Пане Володимире, добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю вас.
На вашу думку, яка кінцева мета оцього підбурювання і цієї акції із перекладання вини з Росії за відсутність світла на Україну?
Ну, насправді тут все зрозуміло. По-перше, удар по енергетичній системі України має максимально зменшити обороноздатність нашої країни в усіх сенсах, від технічної оборонної спроможності і закінчуючи моральною і політичною спроможності для боротьби. І от деморалізація українців, особливо мешканців великих міст, це одна з цілей цієї спецоперації в воєнному і в політико-психологічному сенсі. На це спрямована і оця масована пропагандистська кампанія через телеграм-канали. Наскільки я розумію, вона націлена в першу чергу на великі міста з російськомовним населенням. От, зокрема, мені розповідали, що нібито в Одесі вже це відбувається. Причому от у мене така підозра, що це роблять не тільки через телеграм-канали, що можуть працювати і, скажімо так, агенти впливу, вибачте за цей термін, але в даному випадку я не виключаю, що можуть бути люди, які або свідомо, цілеспрямовано, або просто виходячи з своїх настроїв, але працювати саме от в цілях такої кампанії, розповсюджувати чутки, настрої відповідні. Да, так що для Росії це дуже важлива мета. Є ще одна мета – спровокувати велику хвилю нової міграції, нову хвилю біженців з України до Європейського Союзу, щоб збурити європейців, щоб підштовхнути країни ЄС до швидкого миру на російських умовах. Так що це багатоцільова кампанія.
Дивіться, українське суспільство вже продемонструвало просто фантастичну здатність гуртуватися і витримувати надскладні випробування. У Херсоні, де немає світла, води, тепла, люди гріються у пунктах незламності і, попри все, вітають звільнення. Невже росіяни сподіваються таких людей зломити холодом і темрявою?
Ну, ви знаєте, у них і до 24 лютого було викривлене ставлення і сприйняття українців, і це була їх фатальна рокова помилка з самого початку війни, ну, як і причина цієї війни. І зараз вони помиляються. До речі, я вітаю цю ініціативу, підтримую її. Я вважаю, що вона має не тільки гуманітарний сенс, допомогти людям обігрітися, там, підзарядити свої гаджети, телефони. Але це дійсно от пункти незламності, тому що люди можуть гуртуватися, отримувати останні новини, підтримувати один одного, здійснювати взаємну допомогу. І я думаю, що така ініціатива, вона може бути доречною не тільки в Херсоні, в інших містах прифронтових, які страждають від обстрілів, Харків, Нікополь, Запоріжжя, Дніпро. І навіть от для Києва. В Києві теж виникають проблеми зі світлом, і тому я думаю, що в певних містах теж можна це робити. Це, знаєте, ще й місця спілкування, на мій погляд, от, взаємної підтримки. І от це назва навіть на пункти незламності, вона теж дуже показова. І я вам наведу соціологію. От тут теж доречні дані ще наприкінці жовтня, після перших двох хвиль обстрілів, КМІС провів опитування і виявилося, що 86% опитаних вважають, що треба продовжувати збройний спротив попри от такі масовані обстріли, відключення електроенергії. Лише 10% опитаних сказали, що треба починати переговори, йти на поступки росіянам заради того, щоб припинити ці обстріли. Але треба розуміти, що росіяни ж це не припинять. Шантаж і от такий агресивний примус війною, руйнуванням – це їх стиль. Тому якщо їм йти на поступки, вони будуть робити ще більше такого зла для того, щоб повністю нас зламати. Саме незламність – це теж зброя проти російської агресії.
Ну, знаєте, я тут у відповідь теж наведу соціологію, дані компанії Gradus Research, згідно з якими 89% українців називають головною своєю цінністю свободу, 92% називають життя. Ну, тобто свобода у нас на другому місці серед цінностей. Не теплокомунікації, не електроенергія, а саме свобода. І от у мене виникає питання, чому при отакій очевидній соціології росіяни не можуть зрозуміти, що оцих людей відключеннями світла і тепла ну не можна зламати.
Ну, ви знаєте, у них же своє зовсім викривлене мислення і уявлення. У них замовна соціологія, яка працює на них, і вони вважають, що і в інших країнах так само. По-друге, вони сприймають громадян як підданих.
як підлеглих, які мають виконувати накази, і які за подачки, соціальні подачки, адміністративні подачки, ну, будуть виконувати все, що треба, і якими можна маніпулювати через телебачення, через інші інформаційні засоби. А от прагнення людей до свободи, до волі, це завжди лякало Путіна. Між іншим, одна з головних причин цієї війни – це два майдани. В Кремлі бачили в Україні, знаєте, таке місце, таку країну, яка розповсюджує революційну демократичну заразу, на їх погляд, термін їх на Росію. Тому вони бачили саму загрозу от цього вірусу свободи і вірусу демократії для авторитарної Росії. І це одна з причин їх нападу на Україну. Тому вони не сприймають ці дані, вони думають інакше по-своєму. І в цьому їх, я б сказав, не просто помилка, це їх така органічна вада. І саме це, врешті-решт, призводить їх до поразок в війні з Україною, тому що вони не можуть зрозуміти волю, свідомість вільних людей.
Тобто у них просто мисленнєвий апарат не налаштований на те, щоб сприймати такі категорії, як свобода, незламність. Це щось не з їхнього словникового запасу.
Не тільки, у них навіть нема розуміння цих категорій, цих філософською мовою субстанції, моделі поведінки. Для них є начальник і виконавці, і примус. І іноді це просто приниження людей, а не тільки іноді, а дуже часто. І, до речі, от ті вояки російські, от цю методику і цей спосіб життя з приниженням вони і сюди намагаються принести. Звідси оце мародерство, гвалтування, от всі ці агресивні методи, під якими вони самі сформувалися, вони несуть сюди. Вони є носіями цих практик. Оце теж проблема, яка пов'язана вже не тільки з російською владою, а й з російським суспільством.
На вашу думку, якою має бути відповідь української влади на спроби росіян розхитати суспільство саме темою енергетики?
Ну, знаєте, тут нема простого рецепту. По-перше, я віддаю належне і органам влади, нашим енергетикам, тому що вони просто в неймовірно складних умовах утримують енергетику працюючою. Ну, да, є відключення, але все ж таки все це працює. І тепло, і світло є, і функціонує вся система. І тут оце головне. По-друге, згуртованість людей. От ті пункти, хаби незламності – це лише маленький приклад, коли от таким чином можна гуртувати людей, об'єднувати їх. І, безумовно, перемоги наших Збройних сил, сил оборони на фронті. От все це разом. Тут, знаєте, однією пропагандою проблеми не вирішиш. От головне, коли люди бачать, що влада і люди, вони разом в спротиві російської агресії, в спротиві цим негараздам, які виникають, коли один одному допомагають, от флешмоби в ліфтах київських, коли залишають пакунки для тих, хто міг застряти, і так далі. Маса інших форм взаємної допомоги. От це є рецепт подолання оцих проблем, які хочуть нам створити росіяни.
Як ви думаєте, чим закінчиться їхня інформаційна спецоперація з розколу суспільства, коли вони зрозуміють її результат?
Ну, знаєте, як і війна, так і ця спецоперація, думаю, раніше закінчиться поразкою. Вони ж думали, що розкол відбудеться відразу після вторгнення. От зараз вони намагаються, знаєте, в лоб не вдалося. От вони хочуть з тилу зайти таким чином, розколоти українське суспільство через зневіру, через те, щоб заморозити і знеструмити нас і в прямому, і в переносному сенсі. Але не вдається. Знаєте, от воля українців, їх потяг до свободи, оце є головний елемент живлення для української нації. І це в Кремлі зрозуміти ніяк не можуть.
У вас є сумніви з приводу того, що ми пройдемо цю зиму і витримаємо холоди і темряву?
Ви знаєте, у мене є певні...
Ну, тобто, чи є якісь точки ризику там, наприклад?
Ні, ризики є. Ризики є достатньо великі, і енергетична система знаходиться, ну, майже близько до межі критичної. Я ж кажу, просто дива творять наші енергетики, ну і всі допоміжні служби, органи влади. Я знаю, що партнери наші допомагають не тільки генераторами. Йде пошук по всьому світові трансформаторів, іншого обладнання для того, щоб, ну, подолати от всі ці руйнування, які роблять росіяни. Системи ППО нам постачають. Тому я думаю, що ми просто змушені вистояти. У нас іншого виходу немає. Як і змушені перемогти в цій війні, тому що для нас це війна за майбутнє, а от боротьба з цими руйнуваннями, з знеструмленням, яке хочуть нам зробити росіяни, це теж фронт. Фронт, в якому вже мають вистояти мирні жителі, тил український. Так що от розуміння цього і стійкість, я думаю, що будуть нашою зброєю.
Так. І я не сумніваюся в тому, що ми вистоїмо. Дякую, що ви долучилися. Політолог Володимир Фесенко був з нами на зв'язку. Зараз коротка пауза і підсумковий випуск новин.